Не постраждав.
Вітаю, Святославе. Ми зараз перебуваємо у внутрішньому дворику одного із стародавніх будинків в середмісті столиці. І дійсно, те, що ми бачимо, от подивіться, будь ласка, ще раз під час прямого увімкнення, ми бачимо, як автомобілі просто провалилися частково в велике провалля, десь 30 квадратних метрів. Потерпілих немає, тому що сама подія відбулася о 6:20 ранку. Власники автомобілів кажуть, що почули якийсь звук, і оскільки не було тривоги, звісно, не пов'язали його із сучасними реаліями, але коли подивилися у вікно, то побачили свої припарковані автомобілі ось у такому стані. І оскільки потерпілих немає, можу так сказати, що це доволі містичне провалля, принаймні для любителів історії і архітектури. Ось будинок житловий, біля якого це все сталося, це будинок 1911 року, тобто самій цій території і цій забудові більше 100 років. І коли ми підійшли ближче, ми в цьому проваллі побачили цегляну кладку і перекриття. І що ж це могло би бути? Як нам пояснили, це можуть бути старі підвали або старі якісь приміщення складські, про які вже давним-давно було забуто, які не нанесені на жодні карти. І, власне, ось така історія могла статися. Ми не побачили, щоб там було волого. Коли комунальники відкрили люки, вони не побачили там води. Отже, це не підтоплення цих днів, не зрозуміло, що відбулося, але чому досі автомобілі у такому стані. Справа в тому, що, знову ж кажу, це дворик стародавньої забудови і арка, яка до нього веде, надзвичайно низька і надзвичайно вузька. І рятувальні маніпулятори і навантажувачі, вони не можуть просто проїхати за своїми габаритами для того, щоб визволити ці автомобілі із цієї пастки. І, власне, зараз шукають, але поки що не знаходять маніпулятор, який би міг проїхати в цю арку і почати евакуацію автомобілів. І хочу сказати, що за декілька хвилин до нашого увімкнення ми почули, знову ж таки, звук зсуву ґрунту. Він продовжує свій рух, але не з цього боку, де ми бачимо автомобілі, а з іншого боку, там, де оця от колишня галявинка. Зараз небезпечно взагалі тут ходити, тут працюють рятувальники, хоча, як вони кажуть, як сусіди кричать, що тут були дров'яні сараї, от підказують. І, власне, рятувальники кажуть, що загрози життю людей немає, але зрозуміло, що ходити тут небезпечно. Студія.
Дякую тобі. Я думаю, не прощаємось на сьогодні з тобою, бо історія ще може мати розвиток. Але спасибі, що так оперативно все нам показала і розповіла кореспондентка ТСН Олена Мацюцька про те, як в історичному центрі Києва ось так автомобілі просто провалились під асфальт і як їх звідти визволяти, поки не зрозуміло.